Ну і ось в спортзалах Ужгорода повістки вручали співробітники військкомату. Вони обійшли щонайменше три такі заклади спортивні. Фото і відео звідти оприлюднили місцеві телеграм-канали. І свідки твердять, що повістки отримали як відвідувачі спортклубів, так і їхні тренери. Обійшлося без інцидентів. Але ми знаємо про деякі інші інциденти. Ось про це і не тільки поговоримо далі з блогером, журналістом, громадським активістом і аеророзвідником Зе Ес У Ігор Луценко з нами на зв'язку. Добрий вечір, Ігоре, зі святом, з двома святами, і з Днем Зе Ес У, і з Святим Миколаєм.
Добрий вечір. Спасибі.
З приводу, перейдемо до теми, з приводу того, що ми щойно побачили, з приводу тренажерної зали в Ужгороді, коли розносять повістки і роздають, люди прийшли підкачатись, не знаю для чого, просто для свого здорового способу життя, можливо, хтось і готується в армію, і тут їм повістки. Що ви ось як аеророзвідник, як боєць Зе Ес У, що ви з цього приводу думаєте? Що це ось за формат такий отримання повістки? Норм може бути.
Ну, мені здається, що е, такими методами е, ми не доб'ємося належного результату, тому що, ну, якби в кращому разі ми отримаємо людей з достатньо низькою мотивацією.
От ви зараз отримаєте таких, їм роздають, і зараз вони приїжджають до вас, і ви будете разом з ними пліч-опліч.
Е, мені
Як вам?
не, от до мене вони точно не, не попадуть, е, тому що це не так просто вже до мене попасти е, таким людям. Але от якщо вони захочуть дійсно воювати, тоді це буде шанс у них до мене попасти. От, але е, дійсно є величезна проблема е, з тим, яким чином у нас відбувається призов і яким чином намагаються його стимулювати, скажімо. Мені здається, що такі от, ну, чисто примусові, е, такі напівфеодальні заходи, вони, можливо, нам недостатні. Потрібно діяти так само з іншого боку. Тобто я не кажу, що це там якби супер і щось погане. Інколи можна там трошки людей шокувати, там нагадати, що щось відбувається. Але з іншого боку, наше законодавство, наприклад, дозволяє е, призивати практично будь-яких людей в призовному віці, здорових. Е, ну, от хотілося б побачити там дійсно впливових людей. От коли впливові люди потраплять в армію, наприклад, Рінат Леонідович Ахметов, який по е, своєму віку е, підходить, ну, тоді е, дійсно народ побачить, що от, ну, до всіх одинакове ставлення. Тому потрібно різні акції проводити. Я вже хороша була акція, це от Ріната Ахметова, наприклад, запросити в армію.
Або якусь, ну, співставну якусь фігуру достатньо відому. І так само було б цікаво було б дізнатися, наприклад, статистику у народних депутатів, у членів уряду, ну, інших важливих людей, яким чином їхні рідні та близькі воюють. Це, до речі, міг би бути насправді реєстр відкритий.
Угу.
От як само, як ми раніше, будучи там публічними особами, звітували про свої статки, так само варто було звітувати про те, як члени родини виконують свій обов'язок перед, е, перед е, батьківщиною. От і далі. Тобто можна придумати велику кількість речей, які от в комплексі будуть діяти, а просто ходити по вокзалах, по е, спортзалах, це, мені здається, цього недостатньо.
Угу. Ну, я думаю, що так, дійсно, як ви кажете, їм там трішки нагадали, що відбувається, там полякали, тому що в Ужгороді там вже комендантської години немає, ну і взагалі там якось е, інша, інша атмосфера. Е, до речі, ваші колеги, ви ж теж були депутатом восьмого скликання, так ось ваші е, нинішні колеги, вони е, пропонують вручати повістки рекомендованим листом і електронною поштою. Зараз в Верховній Раді готують відповідний законопроект. Що ви про це думаєте?
Ну, дійсно існує така практика. Більше того, мені здається, за моїми якби відчуттями, мені здається, що її так і запровадять. Тобто, якщо раніше там якісь позови е, можна було так само через пошту отримувати або не отримувати, як вже людина забажає, так само, ну, це також якийсь серйозний юридичний факт, і якщо інші юридичні факти там підтверджуються чи не підтверджуються врученням, то так само можна і це робити. А, от, е, то...
Електронна пошта?
Електронна пошта, ну не знаю. Електронна пошта з нашою українською паперовою армією, чи буде це все працювати зразу, в мене є певні сумніви. От, але от принаймні те, що вже є фактично в державі, да, коли от рекомендованим листом можна отримати там щось, то можна так само це запроваджувати. І я думаю, я думаю, що, скоріш за все, наші депутати так, так само і це все проголосують і запровадять.
Угу. Як ви думаєте, як, що робити з мобілізацією, як, що робити з призовом? Тому що, от, наприклад, ми нещодавно повідомляли про те, що була така статистика, в Рівному вісім відсотків набрали від потреби. Ну, по суті, от як каже там головнокомандуючий, що провалена мобілізація. Е, всі, я розумію, що, мабуть, як дехто каже, всі мотивовані вже там, можливо, так. Можливо, люди чомусь бояться, вони не все знають е, до кінця. Можливо, якось треба це зробити інакше, щоб, наприклад, е, хто за якою професією працює, міг би там знадобитись, не всі ж там піхота, там е, ще якісь такі е, професії. Що, на вашу думку, варто зробити, щоб якось покращити і зробити якіснішим цей процес?
Ну, ну, в мене таких рецептів дуже багато, да, і я лише деякі з них <laughs> скажу, тому що їх насправді там можна придумати велику кількість. Е, по-перше, у нас величезний ресурс є ті, котрі формально не підпадають під мобілізацію, але в принципі вони були б не проти служити. Я маю на увазі трьох і більше дітей, батьків, і так далі, тому подібне. Тобто для них можна було придумати формати більш зручної служби, як, до речі, у нашого ворога є. Тобто у нашого ворога раніше можна було піти і служити на три місяці. Зараз, здається, вже мінімум на шість, але тим не менш шість – це не вічність. Тобто, а зараз у батька трьох дітей вибір, та, або служити вічність, або взагалі не захищати батьківщину. Я вважаю, що можна знаходити якісь компромісні варіанти, тим більше, що людина служила, якщо в неї є військовий досвід, ну, то всі карти руки, так би мовити. Це перше. Друге, е, ну, е, якщо ми зараз спостерігаємо, що відбувається з рекламною кампанією по Україні, то ми побачимо, що декілька підрозділів себе рекламують, і фактично вони вже створили свої паралельні військкомати, тобто пункти, куди можна прийти і мобілізуватися до них. Так само вони створили свою вертикальну систему підготовки, тобто ви можете там е, отримати достатньо непогане тренування в цих підрозділах. Тобто, очевидно, що е, це все не просто там, коли вас гребуть де-небудь в е, там залу спортивну чи далі.
Так а може так на це й перейти, Ігоре, може так на це перейти, і це якось...
І так, от я, власне, я, власне, до цього веду, що, е, власне, вертикальну систему, коли підрозділ, якийсь великий підрозділ або якась е, там спільнота підрозділів, вони мають просто можливість, як раніше при козацтві були полки, то ти був в якомусь полку, і ти розумів, де ти воюєш, з ким ти воюєш. Да? Так само у нас, але ну, держава стала більш віртуальною, тобто третя штурмова, там, якісь інші бригади, вони вже пропонують можливості. І е, треба запроваджувати, ну, можливо, якусь більш таке обов'язкову підготовку людей, тому що саме оце є найбільшим бар'єром. Людина не розуміє, що таке армія, не розуміє, що таке воювати, а можливо, це не настільки страшно, як його малюють.
Угу. Так, зрозуміло. Тобто такий варіант. Є ще приватні оці рекрутинги, там щось почали говорити про те, що е, це може бути ось е, там... До речі, що ви думаєте, зараз ще до цього перейдемо, що ви думаєте з приводу того, що е, з деякі міста, деякі громади з своїх бюджетів е, виплачують одноразові е, такі суми для новобранців? От в Києві там тридцять тисяч, в Одесі, е, говорив про це мер, а в Одесі збираються ще узгодити двадцять тисяч.
Ну, я абсолютно підтримую такі форми допомоги. Більше того, я вважаю все-таки, що потрібно спростити можливості для місцевих громад, які зараз, ну, насправді немає таких можливостей у достатньому спектрі, для того, щоб громади могли допомагати своїм членам територіальних громад, котрі пішли служити. На сьогодні є, на жаль, залишається велика кількість обмежень щодо цієї допомоги, лише тим підрозділам, котрі певним чином зареєстровані в певній території, ну цього не має бути. Потрібно, щоб громада місцева мала можливість, там Київ мав можливість допомагати там будь-якій бригаді, яка має, наприклад, багато киян.
Це хороша практика, і насправді те, що було прибрано П Д Ф О у місцевих громад, мене більше там гнітить, ніж радує, скажімо так.
Угу. Зрозуміло. Так, е, ну, е, найголовніше почули, і з приводу мобілізації теж почули. Е, дякую за включення, е, дякую за вашу думку, за коментар. Ще раз вітаю з Днем Збройних сил України.
Дякую.
Ігор Луценко, блогер, журналіст, громадський активіст і аеророзвідник Зе Ес У, був з нами на зв'язку.
Дякую вам.